Ісус Христос після свого Воскресіння на 40-й день вознісся на небо, а на 50-й зіслав Святого Духа на своїх апостолів. Оцей період від Воскресіння до зішестя Святого Духа у церкві називається П'ятидесятницею. Період П'ятидесятниці має свою структуру і включає в себе три великих свята. Про це говоритимемо у відкритій розмові із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького, що у Львові. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Як ми вже на початку зазначили, період від Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа до свята Зіслання Святого Духа називається П'ятидесятницею. П'ятидесятниця має свою структуру і кожна неділя цього періоду має свою назву. Чому так?
<clears throat> Насправді про цей період П'ятидесятниці треба сказати, треба говорити в контексті двох періодів. По-перше, це є період Великого посту, який триває 40 днів, є приготування, і період святкування цього, він триває 50 днів, тобто він є більший, ніж піст. І тим хочеться також підкреслити, що подія Воскресіння і радість Воскресіння переважає всі ті страждання і приготування, які ми переживали протягом Великого посту. Якщо говорити про самий період П'ятидесятниці, то він від самих початків церкви був дуже важливим. І на початках християнства взагалі святкувався як єдиний нерозривний період святкування Воскресіння Христового. Не переривати намагалися його отці церкви. Вони говорили інколи навіть про 50 днів, як про один день. Особливо в Західній церкві отці на цьому наголошували дуже. <clears throat> Сучасний період П'ятидесятниці укладений таким чином, що кожна із неділь цього періоду є своєрідним господським святом. І, відповідно, він святкується. Теми для цих неділь, які ми святкуємо протягом П'ятидесятниці, вибрані просто за логікою чергового читання із Євангелія від Івана. Бо на В самий день Пасхи ми починаємо читати Євангеліє від Івана, і наступні неділі вони просто ті теми підхоплюють, розвивають і в контексті Воскресіння Христового пояснюють. Існує три особливих свята, які ми святкуємо протягом періоду П'ятидесятниці. На них треба окремо зупинитися, напевно, це є неділя після Воскресіння, Томина неділя так звана, або апостола Томи. Вона має дуже багато різних назв, там, Біла неділя, Провідна неділя і так далі. Це є свято переполовення П'ятидесятниці на 25-й день після Воскресіння Христового, і це є свято Вознесіння Христового на 40-й день після Воскресіння Христового. Вони також запозичені більше-менше або із біблійних оповідань, або з самої черги читань євангельських з Євангелія від Йоанна.
Наступна неділя після свята Воскресіння носить назву Антипасха або ж Томина неділя. В чому полягає суть цього свята?
Ну, є дуже багато різноманітних теорій, чому ця неділя особливою є. Я притримуюся тієї, яка говорить, що неділя після Пасхи була неділею, коли новоохрещені християни знімали з себе білі одяги. Бо після хрещення в давній традиції церкви охрещені мали б протягом цілого тижня носити білий одяг. І в цю неділю цей білий одяг знімався з них, і вони ставали регулярними рядовими членами церкви. От, і воно супроводжувалося певними обрядами, зокрема молитвою на знімання, там, обмиваннями різними і так далі. Тобто це правдоподібно є початок цього свята Пасхи. Ну і, звичайно, згадка про святого апостола Тому в неділю після Пасхи говорить про остаточне увірування всіх учнів Ісуса в Його Воскресіння. І це також своєрідне таке запечатання свята Пасхи, що от навіть Тома вже повірив, це означає, не існує більше ніяких сумнівів в тому, що Христос воскрес, і можна там в повноті святкувати. Світ вірить у Воскресіння Христове. Це основний акцент цієї неділі, цього святкування пасхального. Звичайно, що в пізніші часи до цього святкування свята Пасхи додалося також Ідея октави 8 днів після Воскресіння Христового і своєрідне таке, попереднє віддання свята Пасхи, бо після Томиної неділі вже немає таких пасхальних богослужінь, які були протягом цілого світлого тижня. Тобто це є такий своєрідний кінець пасхальних святкувань, хоча вони і далі продовжуються протягом П'ятидесятниці аж до зіслання Святого Духа.
Восьмий день після свята Воскресіння називається поминальною неділею. Як правильно поминати померлих, адже відомо, що в різних регіонах України це відбувається по-різному.
Абсолютно так. Це не є якийсь загальний звичай поминання усопших в восьмий день після Пасхи. Насправді, починаючи від понеділка, в деяких церквах навіть в сам день Пасхи вже йдуть на цвинтарі, на гроби і поминають усопших. Воно, сама традиція, вона євангельська, бо в Євангелії говориться, що в день Воскресіння Христового відкрилися гроби і багато померлих явилися людям в Єрусалимі. І саме тому люди приходять на ті місця поховання своїх ближніх, вони святкують разом з ними Воскресіння Христове. І це є ще одне таке підтвердження, що всі ми помремо і воскреснемо разом з Христом. Навіть ті, які не помруть, можливо, там дочекаються приходу життєвого, але також воскреснуть, оновляться разом із Христом. І насправді усопші були першими, які почули радість Христового Євангелія і Воскресіння, бо Христос в Велику Суботу сходить в глибини аду, визволяє звідтам всіх в'язнів аду, і вони вже мають надію на Воскресіння. Тому практично з дня Воскресіння, починаючи, ми можемо відвідувати гроби і аж до Томиної неділі. Але, окрім того, давньою традицією церкви є, що кожне велике свято супроводжується походом на цвинтарі. І в давнину навіть цвинтарі були на подвір'ї церкви, таким чином, щоб показати, що церква є єдиною в святкуванні Воскресіння чи яких-небудь інших господніх свят. І усопші, і живі ще на землі люди, вони беруть участь у таїнстві Христа.
Кожна неділя П'ятидесятниці має свою окрему назву.
До прикладу, третя неділя – це є неділею про мироносиць. Це такий своєрідний церковний жіночий день. Ким були мироносиці і чому їх так от вшановують?
В тих пам'ятях, які є протягом П'ятидесятниці, не треба шукати якоїсь такої структурованої дуже системи, оскільки вони просто слідують черговим Євангеліям від Йоанна, які є в нас. Насправді люди схильні його вважати таким своєрідним жіночим днем, але церква через особливе поминання мироносиць хоче наголосити також на місці жінки в церкві. І воно, на відміну від таких укладених в нас стереотипів, є дуже важливим. Зокрема, мироносиць називають апостолками апостолів, тобто вони ті, які швидше відкриваються на Євангеліє про Воскресіння Христа, на благовість про Воскресіння Христа і приносять апостолам, які, як чоловіки, більш скептичні, більш сумніваються і не довіряють, хочуть перевірити завжди все це. Їм являється першим воскреслий Христос, тому місце жінки також є дуже важливим в церкві. І на цьому хоче наголосити неділя про мироносиць. Ми бачимо навіть в нашій популярній культурі дуже активно в піснях про Воскресіння згадується якраз цей аспект приходу мироносиць, які сумніваються, хто їм відкотить гріб, але їм являється Воскреслий Христос, і вони проповідують апостолам новину про Воскресіння Христа.
Період П'ятидесятниці включає в себе три великих свята – це Томина неділя, свято Переполовинення і свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Яку основу в собі має свято Переполовинення?
Ну, це складне запитання є, бо літургісти протягом довшого часу ламали собі голову над тим, куди поділося свято Кучок. Бо в основі пасхальних святкувань лежить древній єврейський календар літургійний, в якому особливу важливість відігравали три свята. Це було свято Пасхи, свято П'ятидесятниці і свято Кучок. Свято Кучок було святом врожаю, коли він вже зібраний і люди просто його святкували, особливої уваги надавалося воді, наприклад, і так далі. І саме в переполовинення цього періоду П'ятидесятниці ми святкуємо подію, Приходу Христа в Єрусалимський храм на свято Кучок. І там він говорить дуже багато про воду, яка є прообразом, згідно із святоотцівським переданням, і прообразом зіслання Святого Духа і відкриття в апостолах цих джерел живої води євангельської, які вони будуть проповідувати по всьому світі. Бо період П'ятидесятниці є період очікування дару Святого Духа Церкві, після якого вона готова до проповіді Євангелія, Воскресіння і досвідчення Христа в цьому світі. Тому вся суть цього свята переполовення полягає в оновленні, так би мовити, старозавітнього свята Кучок і в такому, ну, не знаю, посланні, що ось гряде Утішитель Дух, ось він стане джерелом живої води в серцях вірних, і таким чином вістка про Воскресіння знайде своє сповнення в церкві.
Отже, ви ще згадували про свято Вознесіння.
Період П'ятидесятниці в давній церкві вважався нерозривним періодом. І на сьогодні у нас є така своєрідна накладка в церковному календарі, бо П'ятидесятниця переривається святом Вознесіння Христового. Воно біблійне свято, воно дійсно відбулося на 40-й день і так далі, але ми бачимо в свідченнях перших століть християнських відсутність цього біблійного свята. Це просто внаслідок того, що період П'ятидесятниці вважався неподільним періодом. І віддання, так би мовити, початкове свята Пасхи відбувалося не на 40-й день, але на 50-й день зісланням Святого Духа. Трохи пізніше, через історизацію свят біблійних, євангельських свят, свято Вознесіння Христового набуває дуже великої вартості і важливості, і воно до певної міри зміщує період віддання свята Пасхи на 40-й день чи на 39-й перед святом Вознесіння відбувається віддання свята Пасхи. Це свято говорить про тілесне вознесення Христа на небо, і воно є до певної міри святом прославлення людського тіла, бо тілесна природа Христа воссідає по правицю Отця. В цьому покладений дуже, дуже великий акцент саме святкування свята Вознесіння Христового з одного боку, і з іншого боку також дуже важливим є Така своєрідна дистанція Христа від церкви для того, щоб дати їй свободу діяти через собор святих апостолів, який відбувається через дію Святого Духа в церкві, ну, таке своєрідне унезалежнення від фізичної присутності Христа в церкві. Це більше-менше зміст цього свята Вознесіння Христового.
Це була відкрита розмова із отцем Василем Рудейком, і ми говорили про період П'ятидесятниці.